Всім привіт! Діти, запрошую вас на заняття з математики. Настала весна, а весна – це час мандрівок. Запрошую, діти, вас у незвичайну подорож на математичному потязі. Порахуйте, будь ласка, всі вагони. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Діти, що знаходиться в вагонах? Так, геометричні фігури. В яких вагонах сині фігури? Так, у другому і четвертому. Це квадрат і трикутник. Скільки червоних фігур і в якому вагоні? Один трикутник в першому вагоні. Скільки жовтих фігур? Дві фігури – трикутник і круг в третьому і п'ятому вагоні. Яка фігура найбільше і в якому вона вагоні? Так, це синій квадрат у другому вагоні. Де знаходиться фігура, яка не має кутів? Так, в п'ятому вагоні це жовтий круг. А зараз завдання на увагу. Перед вами геометричні фігури і долоньки. Подивіться і запам'ятайте відповідний жест до кожної фігури. Готові? Почали. Червоний круг. Кулачок. Подивіться ще раз уважно на фігури і на жести. Молодці! Великий палець вгору. Дивимось ще раз уважно. Перевіряємо. Вказівний палець вгору.
Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Час для веселої фізхвилинки.
Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце Закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Подивіться уважно на картинку і скажіть, в якому прямокутнику такі самі фігури, як в будиночку. Молодці! У другому. Наступне завдання. Молодці, діти. Також у другому. Діти, подивіться, що це за геометричні фігури і що між ними спільного. Так, у них є об'єм. Це об'ємні геометричні фігури. Пригадаємо, як називається фіолетова фігура. Молодці! Це циліндр. А друга фігура? Ви її пригадали? Так, діти, це куб. Як називається фігура між кубом і кулею? Так, діти, це конус. Якого він кольору? Правильно, зеленого. Як називається четверта фігура? Молодці, це куля. Діти, нашому математичному потягу час вертатися. Яке завдання тобі сьогодні сподобалось найбільше? В якому були складнощі? А я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!